Масова частка глазурі. Глазур – це волога. При нормі 2-4%, це згідно ДСТУ на філе рибне заморожене, філе мінтая морожене, міжнародна група морепродуктів, 45% глазурі. Це значить майже половина – це вода, яку продають по вартості філе. Друге філе пенгасіуса 23% глазурі. От. Це непогані прибутки, воду продавати по вартості філе. Я думаю, це можна так жити. Кефір селянський. Тоже, ну як це так може? 67% це виробник, знов наш Донецьк, продукт України, 67% рослинних жирів, сметана, молочна компанія, це молочна компанія Київська область, 62% рослинних жирів. Це поважна мережа Ашан, яка удар по цінам. От тепер, напевне, от можна зробити висновок, як це б'ють по цінам, тому що чудес не буває. Дешевший продукт можна зробити, тільки фальсифікувавши його. І я так розумію, що це от удар по цінам за рахунок заміни молочних жирів рослинними жирами і, напевне, і в інших продуктах так. І останній, це мережа, це Новус. Теж було відібрано 12 зразків. Що ми отримали? Знову масло солодковершкове, рослинні жири не виявлені, але невідповідність по вмісту загального жиру. Масло солодковершкове – це Славія, Сумська область, рослинних жирів 16%. Масло солодковершкове вже знаний нами ТОВ «Продукти України». І тут остався не в стороні 24% рослинних жирів. Ну, звісно, здивував сир твердий голландський, 45% жиру ваговий. Ну і теж так в попередньому російському ні виробника не дати, не вдалося отримати в магазині. Що ми отримали в результаті випробувань? Рослинних жирів 100%. Але мало того, що 100% рослинних жирів, навіть тих нещасних 45% вже рослинного жиру і то не додали, всього 27,8%. Волога теж не йде ні в які вимоги, які пред'являються до сирів твердих. Так що мало того, що замінили весь молочний, то ще й не додали рослинного.
Ковбаса варена вищого сорту. Знов глутамат не зазначено на маркуванні. Ковбаса вищого сорту лікарська, Житомирський м'ясокомбінат. Так, глутамату не виявлено. Це дійсно тенденція, ми побачили все. Але знову недотримання рецептури білка при нормі не менше 13, там всього 11,2%. Ковбаса сиров'ялина, зазначено на маркуванні, дійсно є глутамат. Оцет, ну здається, ну що оцет, ну це ж копієчний продукт. Ні. Ще умудрився, скажімо, ТОВ «Продлідер» не додати ще й оцтової кислоти при нормі 9 плюс-мінус 0,2, вони всього 8,4. А приватний підприємець Віктор і Компані випускає оцет столовий у відповідності з нормативними документами. Дійсно, по оцту, ну я не знаю, тут на тих копійках, а чим небезпека? Буває це незначне відхилення, бувають значно більші. І дуже часто ви, напевне, стикалися з проблемою, що консервація, використовуєте оцет, а потім чомусь банки повздувалися, повибухали. Тому що дійсно ви по рецептурі, а ви не додаєте, бо тут немає цієї оцтової кислоти, тої кількості, яка зазначена на маркуванні. Кальмари сушені, морські, глутамат натрію на маркуванні не зазначено. Можна використовувати, але пишіть, будь ласка, це на маркуванні. Курага, джумбо, торгова марка Санта Віта, ТОВ Аріол, АРК Крим. Масова частка сірчистого ангідриду нормується не більше 0,1%, там 0,39%. Для того, щоб воно довше стояло, не пліснявило, не псувалося, передозовують це консервант, сірчистий ангідрид. І сметана, знову знайомий нам продукт України, місто Донець, 50% рослинних жирів. Ось такі результати. Це великі мережі в місті Києві. Що тоді говорити, чим нас годують маленькі магазинчики, все. Дійсно, вони мережі себе показують, і є і лабораторії, і постійний контроль, і дбають про споживача, гарячі лінії. І що ж нам робити з вами, як споживачів?
Значить, рейтинг антигероїв. Третє місце от всього того, що я вам сказав, я так, це на мою думку, присуджую молоку коров'ячому, питному, пастеризованому українське, наш відомий продукт України Донецьк, де вмудрилися 81% рослинних жирів туди втиснути. Друге місце – це у нас філе мінтая, де 50% ми купуємо з вами вологі. Ну і на першому місці все-таки, я ж кажу, вразив сир голландський з 45%.